Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже простий пиріг з продуктів, які є у кожного. Начинку можна використовувати будь-яку, тому у вас буде кожного разу новий смаколик. Продукти, які я використовувала, я також продублюю в описі до відео. Одне яйце змішуємо з цукором. Додаємо трішки будь-якого ароматизатору ванілі, який у вас є. Змішуємо без міксера, просто вінчиком. Додаємо олію і знову змішуємо. В отриману суміш просіюємо борошно та розпушувач. І замішуємо тісто. Після того, як вже лопаткою важко вимішувати, збираємо рукою все тісто докупи, всі крихточки, і відділяємо дві третини від нього. Ось так. Відставляємо поки що в сторонку. Дно форми я застеляю пергаментом, а духовку ставлю розігріватись на сто вісімдесят градусів. Тепер беру тісто, той шматочок, що більший, і руками роздавлюю його по дну форми, трохи роблячи бортика. Воно насправді дуже добре розминається. Можна ще, як для чизкейку, ми робимо стаканчиком, так трохи його придавити. Тепер беремо той шматочок тіста, що залишився, і ділимо теж його на три шматочки. Зараз я покажу. Ось так більше, менше і менше. З кожного шматочка ми робимо такий жгутик, ковбаску. Зробивши ось таку ковбаску, просто ось так руками, ми її викладаємо в нашу форму. Ось так, відступивши десь сантиметр від бортику, проклали смужечку і так робимо з іншими. Якщо вона у вас в процесі рветься, нічого страшного, ви її скріплюєте і далі працюєте. Зробили смужечку і викладаємо.
І знову у нас відстань ось тут десь сантиметр. Ось так повинно вийти. Тепер беремо будь-який джем або повидло. У мене обліпихове, дуже ароматне. Можна взяти будь-яке. Для зручності я його пересипаю в кондитерський мішечок. Тепер відрізаємо кінчик. Якщо у вас нема кондитерського мішечку, можна скористатися звичайним пакетиком або файликом канцелярським. І заповнюємо тепер джемом наші пусті місця. Ось так. Тому я й казала, конвертик дуже зручно. Ось так. Оп. Розподіливши джем, відправляємо наш пиріг до духовки хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Пройшло двадцять п'ять хвилин, наш красунчик ароматний готовий. Поки не витягаємо, даємо йому трошки постояти. Бачите, він як трошки постояв, сам відходить від країв. Можна витягати, перекладати на тарілочку або й так різати. А як вичахне, притрусити цукровою пудрою, бо якщо ви зараз притрусите, вона розтане. Він дуже легко перекладається. Притрушуємо тепер цукровою пудрою. Відрізаємо собі найсмачніший шматочок. От. І біжимо ставити чай або каву. Смачного вам!